Впевнені, усі ви знаєте, що електромобіль – це не просто транспорт, а повноцінний електричний механізм, що також потребує дотримання правил експлуатації та безпеки. Сьогодні ми розказуємо та ексклюзивно для вас зі спеціалістами з пожежної безпеки показуємо, як уникнути аварійних ситуацій і що ж робити, якщо така ситуація все ж трапилась з вашим електромобілем. Насамперед варто зазначити, що ризик виникнення пожежі електромобіля значно менший, ніж ризик виникнення пожежі у автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. А статистика страхових компаній та пожежних служб підтверджує, що авто з двигуном на бензині або дизелі займається у 60 разів частіше. Одним зі способів запобігання пожеж є використання літій-залізофосфатної батареї, яка не загорається при механічному пошкодженні та менш схильна до перегріву. Також слід звернути увагу на якісне обслуговування авто і ремонт винятково у відповідних сервісних центрах, адже самостійний ремонт може призвести до негативних наслідків. Звичайні способи гасіння пожежі, такі як припинення доступу повітря, не будуть дієвими. Кращий ефект може бути від використання вогнегасника пінного типу, проте навряд чи вийде повністю побороти пожежу, тож перш за все слід звернутися саме до спеціалістів з пожежної служби. Надійність наших автомобілів та ваша безпека на дорогах є нашим пріоритетом, тому обирайте екологічне майбутнє разом з нами та подорожуйте впевнено.